Знаєте, от звертається мама сольового наркомана за допомогою. Каже, поїхав син на центр і через 10 днів пішов з центру. Ну ясно, що пішов через 10 днів. Ну, з сольовими наркоманами так не працює. Вони до тями приходять там, не знаю, другий, третій місяць, на шостий місяць тільки взагалі розуміють, що відбувається. Ну, їм не підходять місця, де ставиться питання їхнього лікування. Хоч лікуєшся, хоч ні. Звісно, в нього немає бажання лікуватися і не буде. Ну, сольовий наркоман — це категорія людей, в яких повністю там відбите, там просто мишлення, розпад мишлення, практично симптоми ідентичні шизофренії. Вони роками лікуються, щоб прийти до тями. Тому метод відкритого центру, типу християнського, з сольовими наркоманами — це ніщо. Він приїжджає, він через 3 дня вже йде додому, його ніхто не тримає. Тут тільки терапевтичне середовище, яке працює з бажанням покинути це місце. Десь тимчасово йому пояснити, що зачекай, через годину поговоримо. І тому подібне, і так далі. Тому це вже якийсь процес одужання, очищення організму. Коли проходить час, період, він залишається в середовищі і не вживає ніяких речовин.